Зараз до нас приєднується наш гість.
Пане Вадиме, вітаємо вам, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Доброго дня.
А, як настрій у вас сьогодні?
Супер.
Сонячна погода, дощу немає, бо ми якраз перед незадовго до цього говорили і питали, чи є там на вулиці дощ, бо нам у студії не видно. Ну, ми бачимо, що у вас дощу точно немає.
Да, у нас в Києві, да, супер погода. Да.
Вадиме, хотілося б дізнатися вашу е, історію. Ми вже встигли, да, встигли трошки поговорити про те, що фактично е, у вас е, династія військова.
Коротко розповіли вже.
Ви і за батьком, і за братом е, пішли подалі, е, зразу за ними фактично у військо. Ви до цього працювали в ай ті-сфері. Е, розкажіть, будь ласка, ось цей шлях, як це проходило, як прийшло це рішення?
Ну, від початку війни, да, пішов одразу мій батько і брат. І згодом, коли я побачив, що ця війна дуже затягнеться, я почав дзвонити до Т Ц К. І були переповнені бригади, і мені, мене не взяли одразу. Тільки згодом, це вже другого листопада двадцять другого року, мені подзвонив командир відділення Т Ц К і пригласив, що сказав, що другого числа ми тут тебе чекаємо з речами, буде автобус і поїдете на П П Д. Да. Отак у мене все налаштовувалося, і я поїхав. Я не знав, куди я попаду, я попав до в Д Ш В. <clears throat> Мені дуже пощастило, що через два тижні тренування ми полетіли до Британії на підготовку. На, в Британії ми були сорок днів, нас підготовлювали морські, а, морські, морське військо британське, да. І якщо б не ця підготовка, а, мабуть, мене б тут вже і не було. Там дуже добре тренування, і мені дуже це все допомогло в подальшому служінні в З С У, так.
Чи ви обговорювали це рішення, цей свій вибір в родині? Які слова підтримки от ви знаходите?
Так, так, батько мене, батько мене зразу підтримав, а мати теж підтримала, але зі сльозами на очах, бо в неї два сина і два сини на фронті. Вона все розуміла, але, але була за мною і мене підтримала.
Ми, до речі, багато говорили про те, що наші партнери з Європи продовжують навчання наших військових і станом на зараз. І тоді був, як ви бачите, ви кажете, що дуже вагомий внесок і дуже вагомий результат. Тобто, по суті, наших військових навчали за всіма стандартами європейських армій, і, зокрема, армії НАТО. Наскільки було складним це навчання, наскільки, можливо, воно було і відрізнялося від того, ну ви ж потім спілкувалися із нашими військовими, які, наприклад, не перебували і не їздили на такі подібні навчання.
Потім потрапили на фронт, так?
Да. От яка різниця оця, наскільки це все-таки відчувається?
Угу. Ну, тренування в Британії, тренування ось в Житомирі, яке я проходив теж, це небо і земля. А, от в Британії була дуже велика а, посилення на фізику. Ми їздили на три дні в ліса, в гори з, з рюкзаками двадцятикілограмовими, зі, з спорягою, з усією. І там погода зовсім, ну, були дощі, і ми і повзали там, і ночували, і нас вчили, як ночувати в таких умовах скрутних, під дощем, без бліндажу. Ось там накопали якусь ямку, кинули туди спальник, і як можна було сушити речі в таких навіть умовах. А, ну, а коли я приїхав до Житомира, то зовсім по-інакшому було. Ми там просипалися, бігали, то ну, зовсім, зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому.
Ну, але фізуха таки була присутня у будь-якому разі.
Фізуха, да, да. Я, я за, ну, до, до війни займався спортом, це мені було дуже приємно. Я казав, ще, давайте, ще, давайте, ще. <laughs> Тобто, ну, от і в Британії, в Британії дуже тяжко було, бо ми тільки почали а, тренуватися, і нас одразу на три дні ми пішли у гори. А, з таким багажом, от, о, десь тридцять кілограм ти несеш на собі, і ти йдеш в гори, то коліна, коліна просто відказували, відказували, і ми бігали, стріляли, там захищали, оборонялись, все було.
А потім ви потрапили на фронт безпосередньо в бойові умови, з чого почався ваш військовий досвід?
А нас відправили під Бахмут. Нас відправили під Бахмут, це нас відправили на три дні, ми повинні були а, втримати посадку, точку, три дні.
І там, там же я познайомився, що таке війна. Це було перше наше знайомство. Я був, я відчував, я бачив і біль, і страх був, і смерть. І це все за три дні. Я бачив, як ну, на В'єтнам попрацював і танчик, і були скиди, і артобстріл, і ер пе ге. Це все за три дні було. Я не думав, що так буде тяжко. Я думав, буде якось поступово це все. Но нас кинули в найгарячішу точку, і наш взвод витримав, витримав, да. І з мінімальними потерями, да, ми це зробили.
Скажіть, будь ласка, а в який момент...
І, мабуть,
Так, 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 продовжуйте.
да, і, мабуть, ці три дні я пам'ятаю найяскравіше в моїй пам'яті, бо всі наступні, вони якось уже сірі, знаєте. А от то перше відчуття, перше, що я побачив там, вони як цвяхом забиті в мене в пам'яті, да.
Але це не найприємніші, звичайно, що спогади. Тут а, абсолютно про це і мови йти не може.
Так, але це, але це досвід, да.
В який момент ви познайомилися саме з еф пі ві-дронами? Адже ми говорили про те, що ви є аеророзвідником і користуєтеся, і користувалися різними видами абсолютно дронів. От а як відбувається, можливо, цей перехід із одного підрозділу в інший? От коли, як відбулося так, що ви стали е, дронщиком?
А коли була підготовка в Житомирі перед Бахмутом, був ротний питав нас, хто хоче стати бпла. Ну, я одразу, одразу підняв руку, і там було заохочих дуже мало. І я попав в цей список, так, солдатів, і нас відправили в школу бпла. І там, як я раз я познайомився з моїм майбутнім ротним. А було обучення десь місяць, ми пробували, керували цими дронами. І а потім, потім нам сказали, мені сказали, що я буду літати, але коли нас відправили в Бахмут, сказали, що немає дронів, бери автомат і треба тримати позицію. І ми без, без розвідки, без нічого, ми просто пішли, пішли тримати позицію. І згодом, з часом, десь через місяць, мені, мені пише а, цей інструктор, який мене а, вивчав, і сказав, що я буду ротним, я набираю зараз роту, мені потрібні хлопці, які мотивовані і які більш-менш знають, як керувати дроном. Я згодом сказав, так, я хочу, і через місяць я попав цю роту і був о, на початку створення цієї роти. У нас було спочатку двадцять чоловік, і зараз, щоб ви розуміли, от з першого вересня у нас вже не рота, а батальйон. Батальйон роти БПЛА, так.
Вау. З якими дронами вдавалося попрацювати, які, ну, знаєте, емоції від них, з якими легше, з якими простіше, з якими, можливо, цікавіше працювати?
А дрони, ну, я завжди хотів на еф пі ві-дронах. Завжди хотів на еф пі ві-дронах, і мене відправили в той же Житомир а, на, на керування еф пі ві-дронами. Це було те, що сорок днів, а це мікромоторика, це найважче, мабуть, керування дронами, що є в нашому сучасному світі, це еф пі ві-дрони. Да. Я керував також і Мавіком, скидами, розвідкою, ну і еф пі ві-дронами, дронами камікадзе, так.
Чи був у вас епізод, коли ваша робота пілота врятувала життя побратимам?
Так, так, був, по радійці на мене вийшли, сказали, що по таким-то координатам є а, наш боєць, наш побратим, трьохсотий, і він дезорієнтований. Треба було його вивезти. Ми зра-, одразу вилетіли на ці координати, скинули мої ліки, знеболюючі і а, лист, в якому написали а, «Рухайся за дроном». І ми його вивели в безпечне місце, і наші вже побратими, суміжні сили його, да, зустріли. Це один з таких моментів був.
То нас, насправді, от ми, ми, ми такі історії вже, от як почали використовуватися дуже активно еф пі ві-дрони, е, які можуть зависати, да, над, над людиною, ми такі історії вже, ну, десь протягом півтора-два року, е, ну, орієнтовно, ну, такі історії настільки щемкі, щемливі і, ну, от це братерство. Чи багато таких історій реально? Тому що, ну, вони виникають дуже рідко, про них говорять, щоб там не світити чи то позиції, не світити хлопців і так далі. А от реально, по факту, чи таких історій багато, коли за допомогою дрону можна вивести побратимів там з небезпечної ділянки в безпечне місце або допомогти пораненому, от з вашого досвіду?
А дуже багато. Ми отримали координати а, тих а, бліндажів, де немає логістики і немає змоги туди донести і воду, а, якусь провізію. То ми на вже великих дронах а, вампірах. Да, ми везли і рюкзаками просто скидали і воду, і якусь провізію, щоб вони могли там побільше знаходитись, да.
То, знаєш, я, я, я,
Бо поки що не було змоги, да, під'їхати.
я згадав.
А зараз, зараз намного легше, пробачте, зараз намного легше, бо зараз вже є наземні дрони. Наземні дрони, які підвозять провізію, підвозять Б К.
Роботи.
А, да, вони їдуть там за півтори години, там два кілометри, допустим, но, але це безпечно. Але це безпечно, і вони так працюють зараз, да, наземними дронами.
Ви самі отримали поранення на фронті.
Так, так.
Як це відбулося? Як ви зараз відновлюєтеся? Як почуваєтеся після нього?
У мене зараз, да, проходить вже півтора року реабілітації. Я не думав, що так буде довго, бо коли я тільки отримав поранення, я одразу побратимам, я був в свідомості, і я одразу побратимам кричав, що пів, через півроку я повернуся до вас, все буде добре, але, але трішки по-іншому. Е, пішло, і півтора роки я вже на реабілітації, зараз ось під Києвом. А, проходжу реабілітацію і поки що не знаю, коли вона закінчиться.
А чим, чим пов'язаний довгий процес реабілітації? Складністю травм або е, підбором, наприклад, там, протезу, чи, можливо, якісь е, отакі нюанси? Ну, чому, чому так довго, чи просто е, тому, що так має бути?
Так, у мене а, поранення двох ног. Одна ногу ми, мені не врятували, вони ампутували гомілку, а з нею немає проблем. Чотири місяці реабілітації, зробили протез і можна вже бігати. Але другу ногу мені врятували, і з нею зараз великі проблеми, бо у мене немає десь п'ятнадцять сантиметрів сухожилля, ні мишць, ні м'яса немає. І поки воно восстановиться, це дуже-дуже довгий процес. І у мене вже пішло атрофоване коліно. Я зараз можу згинати тільки на дев'яносто п'ять градусів. І це теж я досі, досі на знеболюючих. Ну, я не знаю, ну це дуже довгий процес. Я навіть не думав, що так буде з такою травмою, але, але загоюється воно дуже-дуже повільно.
І у цьому...
І от атрофованої мишці, да, я от кожного дня займаюсь по три, по тричі на день, до обіду, після обіду і ввечері. Зі мною займаються фізіотерапевти, і ми гнемо коліно і нарощуємо мишці.
Ми вам бажаємо скорішого одужання у будь-якому разі, обов'язково зустрічі е, із вашими побратимами, які ви обіцяли, що ви обов'язково з ними зустрінетеся. Чи ти буде, е, чи ти буде в Україні, чи ти буде на фронті, то вже інше питання, але ви обов'язково з ними зустрінетеся, ми переконані у цьому.
Так і буде.
А скажіть, будь ласка, от під час перебування, наприклад, чи то в лікарні, чи то на реабілітації, от є якісь моменти серед тих, наприклад, хто вас оточує, є якісь моменти, які спонукають вас рухатися вперед, не здаватися. От ви там теж з хлопцями там зустрічаєтеся, обговорюєте якісь моменти, налаштовуєте один одного на те, що е, все налагодиться, коліно запрацює, е, все зростеться. Ну, оця внутрішня кухня, коли ви всі перебуваєте на лікарняних ліжках або на реабілітаційних, як відбувається?
А, ну, я скажу так, що ті воїни, які втратили кінцівки тут зі мною, вони не втратили силу духу. Вони такі ж сильні, навіть ще сильніші становляться. Я не можу вам передати словами, яких я людей тут зустрів, з якими я познайомився, але це люди великим духом і сильним духом. І вони не опускають руки, вони йдуть далі, вони мріють, у них є якісь цілі, і вони до них йдуть. І це мене, це мене тримає, тримає і мотивує. Так.
А які ваші особисті е, плани після того, як повністю ви пройдете відновлення ноги?
У мене в голові як алгоритм, знаєте, я коли я закінчу а, реабілітацію, буде війна, не буде війна. На, якщо буде війна, я хочу повернутися да, до моїх побратимів. А, я ще узнав, що моя рота отримала дрони-перехоплювачі, які можуть збивати шахеди, бо на нуль я вже не поїду, а ось в тилу, там десь на лінії фронта, я можу збивати і керувати цими дронами, і збивати ці шахеди, щоб вони не долетіли до, до тилу. Розумієте, не вбивали дітей, старих. І це, мені це не зрозуміло, чому, чому досі вони долетають. І ось ці дрони ми отримали, і я ось дуже хочу, дуже хочу їх збивати, ці шахеди. А якщо війни вже не буде, да, я, в мене є досі офіційний працівник Приватбанку <laughs> в ай ті-сфері, да, і думаю повернутися туди.
А що вам врешті-решт надає оцієї впертості? Знаєте, от все, я все одно піду або туди, або туди. А, персонал в лікарні, ваша родина, от що дає оцієї впевненості в тому, що ви обов'язково все це зробите і все обов'язково буде а, добре?
Надає сили.
Не знаю, я такий чоловік, я, якщо я сказав, то я до цієї мети йду і все. От, я, у мене є ціль, нема препятствий, знаєте. <laughs> От я дуже зараз, коли пішов на реабілітацію, да, коли потрапив під мінобстріл, я дуже часто почав мріяти. Дуже я все детально собі в голові мрію, як я буду працювати, де я буду а, їздити. Ось після реабілітації одразу, одразу хочеться мені на відокремлений куточок Карпат поїхати на дві неділі, щоб не було ні людей, нікого не було, зарядитися енергією і потім вже творити чудеса. Да.
Ми сьогодні протягом етеру, до речі, вже говорили і про мрії, і продовжуємо цю тему, так? І говорили ще про інклюзію. Ви зараз пересуваєтеся або на протезі, або на кріслі колісному, і ми бачимо, що воїни з ампутаціями, які показують свою силу духу, вони, вони пливуть запливи, вони піднімаються на Говерлу, на найвищі вершини. Ми бачимо цю демонстрацію, але є побутове, просте життя, де вони просто живуть своє життя у суспільстві, просто ходять у крамниці, просто там ходять нашими вулицями. Розкажіть свій особистий досвід, що треба знати там цивільним, так, суспільству, яке вас оточує, про людей, які мають протези, про людей з ампутаціями, щоб вони почувалися комфортно теж у цьому побутовому житті. Чим стикнулися особисто ви, який маєте досвід?
Ну, поки що, поки що в мене, да, поки що в мене такого досвіду немає, бо я півтори роки в лікарнях, і ось о, я вдома ще ні разу не був. Тому на милицях, я зараз пересуваюсь на милицях, да, без крісла колісному, а, да, буває, виїжджаю до Києва. Е, треба просто розуміти, якщо ти бачиш чоловіка з протезом, просто треба розуміти, що він то такий же чоловік і залишається, він такий же мобільний, і якщо він не просить допомоги, краще йому і <laughs> не підходити і не питати, чи потрібна допомога, чи ні. Вони такі ж сильні люди і залишаються, так. Це просто ампутація.
Це, до речі, дуже багато про це говорять, що не треба нав'язувати а, свою допомогу, так?
Так, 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 нав'язувати, да.
Що це, це, ну, це ти от, це одразу викликає, ну, таке ставлення до тебе, ти начебто й намагаєшся допомогти, але ти робиш це, ну, фактично неправильно, да? От це, це ви знову підтвердили ці слова.
Але міські простори мають бути такими, щоб мінімальна допомога, так, була потрібна, щоб всім було
Так.
Так, так, так.
комфортно.
Вадиме, дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо за те, що, от, знаєте, вселяєте, надих, от реально вселяєте віру, вселяєте цей дух.
Ви нас надихнули дуже.
І, звичайно, що в усіх ваших побратимів, колег, друзів, які є поряд з вами в лікарнях, які...
Ваш батько, ваш брат.
Ну, це надзвичайна, насправді, справа, яку от ви робите і говорите, в ваших очах от видно, видно те, що нас, ну, нас не зламати. Дякуємо вам за, за те, що ви...
Нас ніколи не зламати. Так, дякую вам, дякую.
Спасибі. А, друзі, спілкувалися із Вадимом Коріцьким сьогодні, військовослужбовцем, до речі, родом із Дніпра, нашим місцевим хлопцем, який після поранення зараз перебуває у лікарнях, але ми бачимо, що не здається, сильний духом, так само, як і, за його словами, безліч інших хлопців, з якими йому вдалося вже далі на реабілітації познайомитися.